Добрий день. Напередодні Дня Незалежності України американська соціологічна служба Harris Poll спільно з Гарвардським центром американських політичних досліджень провели опитання серед американських виборців, і один із розділів цього опитання був присвячений настроям американців після того, як Дональд Трамп провів спочатку на Алясці зустріч з президентом Росії Володимиром Путіним, а потім у Вашингтоні з президентом України Володимиром Зеленським. Отже, що показало це опитання? 66% виборців підтримують зусилля Дональда Трампа щодо припинення війни в Україні. При тому тільки 52% кажуть, що задоволені тим, як Трамп веде ці переговори щодо припинення війни. 57% виборців погоджуються, що Дональд Трамп заслуговує на велику похвалу за проведення цих зустрічей, незалежно від того, чи досягне він успіху. Але при тому 61% виборців не вважають, що ці зусилля тягнуть на Нобелівську премію миру. 60% виборців вважають, що зустріч з президентом Росії Володимиром Путіним була невдалою у питанні просування миру, тоді як 51% виборців вважають, що зустріч з президентом України Володимиром Зеленським та європейськими лідерами була успішною. 67% виборців кажуть, що Путін просто грає в ігри і свідомо затягує переговори зі Сполученими Штатами та Заходом. А таке ж самий процент, тобто 67%, кажуть, що Володимир Зеленський щиро хоче припинити війну. Як повідомив голова цієї служби Harris Poll, виборці вважають, що Путін грає в ігри, але вони, тим не менш, вважають, що зусилля президента Трампа заслуговують на підтримку. Можливо, ще не на Нобелівську премію, але він отримує значне схвалення за спробу покласти край війні, яка забрала життя понад мільйона людей. Ще цікаво кілька цифр з цього опитування. 67% виборців кажуть, що адміністрація Трампа повинна продовжувати постачати зброю в Україну і запроваджувати подальші економічні санкції проти Росії. При тому в даному питанню погоджується більшість обох політичних партій. 69% виборців кажуть, що Україна повинна отримати прямі гарантії безпеки від США, якщо вона піде на поступки для припинення війни.
Це про поступки, звичайно, не дуже приємна цифра, але є ще пара таких от цікавих цифр, що 6 з 10, ну майже приблизно 60% виборців сказали, що не думають, що Трамп зрештою зможе вирішити війну в Україні. Тобто на ці поступки йти не доведеться. І саме цікаве останнє, значить, число, яке якраз і закінчується це опитання, задали виборцям питання, яка країна для стосунки з якою країною є для Сполучених Штатів більш важливими. Отже, 69% американців сказали, що стосунки з Україною для Сполучених Штатів є більш важливими, ніж стосунки з Росією. За Росію проголосувало лише 31% виборців. Це опитування було проведено в 20-21 серпня серед 2025 зареєстрованих виборців, і похибка для загальної вибірки становить 2,2 відсоткових пункти. На все добре.